Всім привіт! У цьому відео покажу вам, як встановити Borland C++ Builder 6 версії Enterprise. Отож, починаємо. Ссылку на файл я розміщу під цим відео. Скачуємо архів, розархівовуємо його в папку. У вас вийде папка з такими файлами. Запускаємо програмку. Цю програму до кінця не закриваємо, тому що нам звідси потрібні будуть різні дані. Для того, щоб змонтувати образ, віртуальний образ диска, потрібна програма Daemon Tools. Відкриваємо її. Додаємо образ. Тобто переходимо в нашу папку, куди ми розархівували файли. У мене це загрузки, нова папка 2. Ось вибираємо диск 1. Два рази на іконці, щоб змонтувався образ лівою клавішою миші. Запускаємо. C++ Builder 6. Запускаємо. Жмемо кнопку Generate, щоб згенерувалися дані, серійний номер і ключ. Копіюємо ці дані. Жмемо далі. Погоджуємося з умовою ліцензії. Далі. Галочку забираємо, це поддержка.
Тут нас просить вставити інший диск, йдемо в Daemon Tools, видаляємо цей змонтований образ і додаємо наступний диск. Два рази лівою клавішою, щоб змонтувався образ. Не перезавантажуємо. Запускаємо програму. Копіюємо цей код і вставляємо в Keygen цю програмку. Тут нам згенерувався активаційний код, його теж копіюємо і вставляємо в програму. Далі. Якщо у вас з'явилося таке повідомлення, нічого страшного, закрийте і ще раз програму запустіть від імені адміністратора. Через праву кнопку миші. Наша програма, права кнопка миші від імені адміністратора.
Все, наша програма запустилася і готова, щоб в ній писати код. Всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ще буде багато чого цікавого. До побачення.